Додому разом із сотнею інших жінок із рашистського полону повернулася ординаторка відділення військового госпіталю у Маріуполі Олена Кривцова. Про 6 місяців нестерпного очікування сайту «Вголос» розповів родич Олени Андрій Кривцов. За його словами, вона разом з іншими працівниками шпиталю потрапила до полону 12 квітня. Однак жодної інформації про те, в яких умовах та де саме жінка, ніхто з її близьких не знав. Чоловік Олени Юрій Кривцов теж військовий лікар, який досі перебуває на нулі. Юрій важко сприйняв звістку про полон дружини. За словами чоловіка, 21 вересня був обмін, і з полону повернулася дівчина, яку тримали в одній камері з Оленою. Вона розповіла жахливі деталі про те, як їх били та катували. І ось 17 жовтня Олена Кривцова таки повернулася додому, хоч її родина до останнього не знала, як пройде обмін. Родичі захисниці ще не бачились з нею, адже всі визволені українці перебувають під цілодобовим контролем лікарів. Нагадаю, 17 жовтня Україні вдалося повернути із російського полону 108 жінок-захисниць.